Журналісти із різних областей України цими днями завітали на Тернопільщину в межах проєкту «Реформи в Україні очима журналістів регіональних медіа».
З початку повномасштабного вторгнення з двадцять другого року ми теж провели вже вісімнадцять прес-турів. Ми їздили і в деокуповані області і громади. От. І сьогодні ми на Тернопільщині. Останній раз ми взагалі-то тут, я порахувала, були в вісімнадцятому році, вже так давненько було. От. Тоді Тернопільщина була ре-, локомотивом реформи децентралізації. І зараз ми приїхали, щоб подивитися, як Тернопільщина долає військові виклики.
Звернулася Людмила з Харківського прес-клубу і сказала, що є бажання приїхати до нас на Тернопільщину, і тема, як живуть громади в час воєнний. І попросила, звичайно, знайти якісь цікаві речі, щоб журналісти подивилися, оскільки тут представлено з багатьох областей є журналісти. На жаль, ще не всі сьогодні приїхали, дехто вночі приїде. Ну і, відповідно, я вже старалася, взнавала, розпитувала, що цікаво, що можна показати, щоб все-таки ця поїздка запам'яталася всім.
двадцять четвертого липня журналісти відвідали виставку газет та журналів «Історія в слові, слово в історії», яка діє в редакції видання «Сільський господар».
Сьогодні в редакції газети «Сільський господар» відбулася гарна і цікава подія. У нас побувала група журналістів зі східних областей України. Організатор цього візиту – це прес-клуби, Тернопільський прес-клуб і Харківський прес-клуб. Журналісти із Донеччини, із Херсонщини, Житомирщини, з Вінниччини, ну і наші тернопільські колеги побували у нас. Їх цікавила виставка «Музей преси», яка діє в редакції. І, без сумніву, те, що вони побачили, їх вразило. Екскурс провів наш головний редактор, ініціатор, організатор і натхненник цієї виставки музею Богдан Теодорович Новосядлий.
Відвідувачі виставки ознайомилися з більш ніж чотирма сотнями найменувань періодичних видань різного спрямування, які виходили як і в Україні, так і за кордоном.
Я була редактором і залишаюся наразі, але ще ті вже, вже на папері, на жаль, редактором газети районної місцевої «Голос Лановеччини». І насправді мені дуже приємно, що вона сьогодні представлена на цій, скажімо так, виставці. І, але болить душа, що вона вже в минулому, як друковане видання. Є ще сайт, я зберегла, і є ще сторінка в соцмережах, але друкованого слова уже немає. І мені від цього дуже боляче, прикро. І от начебто можна сказати, що от, от історія в слові, слово в історії, це насправді дійсно так. І журналістика Ти можеш поміняти журналістику, але журналістика з тебе все одно не виходить. І от я сьогодні маю іншу, інше заняття, іншу роботу, але голос звучить, <laughs> голос залишається. Мені дуже прикро, що немає голосу Лановеччини, але я рада, що є інші видання, хтось впав, хтось піднімається, хтось тримається. І це насправді дуже багато важить. І це історія, яку ми маємо зберігати, яким би важким сьогодні сьогодення наше не було.
Я був дуже здивований. Це таке, напевне, в Україні єдиний такий музей газет. І це дуже класно, тому що ну, реально газети зникають, особливо газети невеличкі, міські, міськрайонні, районні газети. Ось ваш головний редактор сьогодні казав, що скільки газет вже пішли в історію. І, і навіть сьогодні це, це вже ну, ну, тільки у вас їх можна побачити, і більш ніде немає. І я думаю, що цей досвід, ну, бажано, мабуть, в кожній області, щоб, щоб таке було. І дуже приємно було мені побачити серед, там, де стенд прифронтові газети, дивлюсь, і моя рідна газета «Вісті», так само і Слов'янська. Ну, приємно.
Журналісти кажуть, такі заходи надихають та дають можливість ще краще пізнати рідну країну.
Ми бачимо, що журналісти, от люди творчі, вони в усьому, мало того, що вони тут пишуть матеріали, вони ще й бережуть свою спадщину, якісь наші журналістські традиції, це шалено важливо. Сьогодні так для душі познайомитися з містом, подивитися, ну, на цікавих людей, на колег, поспілкуватися, тому що ну, з часів пандемії ми вже звикли до того, що ми здебільшого спілкуємося онлайн, а зустрічатися, обмінюватися думками, поговорити про те, як живе медіа зараз, ну, це дуже важливо і кожному, я думаю, є про що розказати і є чому повчитися в інших.
Впродовж візиту на Тернопільщину гості відвідують індустріальний парк, будинок ветеранів та волонтерські штаби. В їхніх планах також дізнатися, як в області підтримують військових, які повернулися з зони бойових дій, та як допомагають адаптуватися переселенцям.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.